Сьогодні ми відкриваємо дійсно новий сучасний центр обслуговування платників податків Державної податкової інспекції міста Суми. Для нашого обласного центру це є знаковою подією, адже саме тут ми реалізуємо нову філософію, нову концепцію розвитку податкової служби України, нових підходів в роботі співробітників цього вищезазначеного відомства. Адже це, перш за все, ми робимо задля того, щоб якісно обслуговувати платників податків, надавати якісні послуги, а не впроваджуємо якісь фіскальні нові методи роботи. Ми реалізували цей проект завдяки плідній взаємодії між Державною податковою інспекцією та владою міста Суми. Адже нашою метою є це створення комфортних умов для мешканців нашого міста. І я хочу побажати, щоб всі платники податків відчули це, нові стандарти в роботі, нові підходи, і щоб ту стратегію держави і керівництва податкової інспекції, щоб ми тут з вами відчули і вона реалізувалась. Тож я запрошую всіх присутніх на собі, як кажуть, воочію побачити ці нові якісні підходи в роботі Державної податкової служби України.
Нужная услуга – это то, что нам нужно в обычной жизни. Получить любую справку, любую консультацию, любое какое-то действие свое произвести в соответствии с уплатой налогов, со сдачей декларации. Вы можете прямо вот, переступив порог, совершенно бесплатно, совершенно спокойно, находясь в удобном, комфортном помещении. И это комфортное помещение не просто стены, не просто столы, не просто потолок. Это люди, которые вооружены сегодняшними технологиями, современными технологиями. И вы, плательщик налогов, который подходит к окошку, я надеюсь, без очереди, я, в принципе, в этом уверена, что очередей будет гораздо меньше, если они вообще появятся, спокойно получают нужную информацию, потому что сотрудник, который находится за вот этим окошком, за любым из этих, он владеет информацией очень быстро, владеет информацией качественно. Ну, это то, что нужно современному человеку, это то, что нужно современному налогоплательщику.